Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Біла, гарна, чарівна, у снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Звісно, друзі, це зима. На вулиці стало холодно і морозно. Люди тепло вдягаються, дерева заснули, річки покрилися кригою. Навкруги лежить сніг. А хто це сьогодні до нас завітав у гості? Сніговичок. Він не просто до нас завітав, а підготував для нас цікаві завдання. Ну що, починаємо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона?
Зима яка? Кришталева, морозна, вітряна, холодна, крижана, весела, люта, біла, м'яка, пухнаста, колюча, зоряна, сніжна, чарівна, святкова.
А тепер давайте пригадаємо, скільки місяців має зима та їх назву.
Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Веселий Дід Мороз в руках несе нам подарунки і на засніжених шибках малює візерунки, або ще й носа обпече до холоду незвичним, тому що скрізь мороз січе, цей місяць зветься січнем. Аж тріщить мороз, лютує, сніжна віхола танцює, а ставок у лід закутий, це зимовий місяць лютий.
А ще зима принесла з собою зимові явища. Давайте разом зі мною відгадаємо, які.
Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Це мороз. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Це бурулька. Морозець в садку гуляє та деревця прикрашає. Всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки. Це іней.
Рушаємо далі. Я підготував для вас чистомовки. Давайте всі разом повторювати їх.
Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Давайте ще раз. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам.
А тепер пограємо у гру. Відповідай правильно.
Сніг білий чи синій? Сніг білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Взимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко?
Одягаємось взимку тепло. Сніговика ліпимо чи будуємо? Сніговика ліпимо.
Дякуємо тобі, сніговичок. Такі цікаві завдання ти для нас підготував. А зараз нумо відпочивати.
А зараз, дітки, пропоную зліпити зимове дерево. Для роботи нам потрібно аркуш синього чи блакитного кольору, пластилін, дощечка і серветка. Бажаю всім творчих успіхів!
Молодці.